Якщо пам'ятаєте, мої чарівні коробочки із насінням півонії, коробочка із насінням півонії. Був іще один пакетик насіння Miss America. Тут лише 3 насінинки, ну, не було більше. На момент висадки насіння лимон шифон в грудні вони ще тоді не проросли. А зараз ось тут навіть листочок є, вже видно. Це одна із трьох, і саме сьогодні, 13 лютого, буду висаджувати її в горщик. Для висадки насіння Miss America використовуватиму такий самий субстрат, як і для посіву насіння лимон шифон. В якій пропорції змішувати торф, пісок та агроперліт, знайдете в попередньому відео. Для висадки насінини буду використовувати ось такий горщик P9, це півлітровий горщик, наповнюємо субстратом. Так, робимо отвір посерединці і туди нашу насінинку. Дуже обережно. Ось такий у нас манюсик із листочком. Дуже гарненько. А листочок ховаємо теж під субстрат. Обережно, щоб не пошкодити коріння. А от дві інші насінинки я зараз перевірю на твердість. Вони тверді, не розколюються, тому я їх залишу іще на проростання. Можливо, і вони дадуть сходи. Ну, а ось це мої грудневі посіви. І, як знаєте, теплиця в мене не опалювальна, тому вони тут такою глибкою і замерзли. На цей тиждень у нас було мінус 12 на дворі і в теплиці мінус 2. Але я бачу, ось там є корінчик. Ось ще один видніється. Ось, сподіваюсь, скоро буде тепліше і вони почнуть також проростати. Ну і звісно, щоб не забутися, хто ж в мене в цьому горщику живе, підписуємо. Обережненько. Прекрасний горщик із насіниною Miss America я заберу в будинок, поставлю на найбільш освітлене підвіконня, тому що листочки, який ось там маленький формується, уже потрібно буде достатньо світла, щоб здійснювати фотосинтез. Ось мій лимончик, який біля найбільш освітленого вікна, і на цьому же ж підвіконні буде зростати Miss America. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити її перші справжні листочки.